Всім привіт та доброго здоров'я! Дуже полюбляю готувати пиріжечки на кефірі. Готуються вони швидко, просто, до того ж начинка може бути будь-якою. Сьогодні в мене пиріжки з картоплею. В глибоку миску вливаємо злегка теплий кефір, додаємо одне яйце, цукор, сіль та столову ложку олії. Все ретельно перемішуємо до повної однорідності. Тепер вводимо просіяне борошно разом з содою. Борошно вводимо поступово, обов'язково частинами. Ми повинні замісити дуже м'якеньке ніжне тісто. Тоді й пиріжки будуть пухкими та смачними. В кінці додаємо столову ложку олії. Ще раз гарненько вимішуємо та перекладаємо тісто на поверхню, яка притрушена борошном. Трішки вимішуємо та ділимо тісто на дві рівні частини. Одну частинку ховаємо, накриваємо. Частинку, яку залишили, скачуємо в ковбаску, яку ділимо на 8 рівних частинок. Кожну частинку гарно розплескуємо, кладемо приблизно столову ложку начинки та гарненько защіпуємо. Виходить 16 пиріжечків. Обсмажуємо на помірному вогні до рум'яності. Олія повинна покрити гарно дно. Олію перед смаженням обов'язково гарно розігріваємо. Викладаємо пиріжечки на паперовий рушничок, щоб не було зайвого жиру. Загалом приготування пиріжечків займає 30-40 хвилин. Пиріжечки виходять м'якенькими, ніжними, багато начинки та мало тіста. Всім смачного, готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалося відео, поділіться з друзями та знайомими. Щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя у ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!